Вітаю глядачів на своєму каналі. Маю нагоду поділитися корисним досвідом. З усіх відомого AliExpress придбав корисну річ. Давайте покажу, що це таке і для чого воно треба. Серед того всього мотлоху, який там продається, при бажанні можна знайти щось цікаве, досить доступне по ціні, але не можу сказати, що ця річ дешева, майже 400 гривень. Але вироблено з латуні, так, добротненько зроблено. Давайте покажу, що це таке і для чого воно треба. Значить, це обмежувач ходу такий, одівається от на лінійку. Давайте трошки зменшимо масштаб. Так. Значить, дивіться, одівається на лінійку звісної ширини. Ці штуки продаються різного розміру, з різною глибиною, шириною пропилу і під різну товщину лінійки. Значить, треба підібрати той варіант, який вам підходить. Дивіться, болтом фіксуємо. І для чого це приміняється? Давайте покажу на прикладі ось перфорованої пластини. Люди творчі, люди, які люблять щось робити своїми руками, часто стикаються з необхідністю, коли треба на якомусь листовому матеріалі провести паралельні лінії або лінію паралельну базовому фірмінному різу. Це дуже зручно, бо якби це було б криво відрізано, ви їм не зможете скористуватись. Значить, ставимо, наприклад, нам треба 3 см. Ставимо упор на 3 см, фіксуємо його, притикаємо до фірмінного різу, дивіться. У нас вже лінійка їздить понад краєм, чітко перпендикулярно за рахунок цієї площини вона утримується. І ми можемо поставити риску тут, риску тут, взяти довгу лінійку, прикласти і прокреслити. На перший погляд така безтолкова річ, але коли ріжеш щось листове і треба паралельно відрізати смуги певної ширини, то ця річ незамінна, бо не весь матеріал можна розмітити розміточним штангелем. Він у мене є, достаю. Ось він у мене є, він досить гарний, без нього взагалі було б дуже сумно жити. От. Але він має фіксований розмір і не все можна штангелем процарапати. А тут вмісто цієї чертілки ми можемо взяти олівця, якщо це якийсь картон або лист фанери, або піноплекс, або якийсь матеріал в моделізмі, який приміняється легкий, піноподібний, то ми можемо олівцем це робити. А при достатній фіксації самого матеріалу до стола ми можемо синхронно проводити, утримувати олівець і проводити, і таким чином отримувати зразу намальовану лінію.
Посилання на цю штуку залишу в описі, може, комусь цікаво буде, щоб не шукали, бо я на неї натрапив випадково, як вона називається, якщо ви мене спитаєте, хер скажу, бо сам не знаю. От, тому посилання намалюю, кому цікаво, користуйтесь. Дякую всім за увагу, до нових зустрічей.